Сьогодні до нас з тобою завітала гостя. А тобі цікаво дізнатися, хто це? Тоді відгадай загадку. Не дід, а з бородою, не бик, а з рогами, не корова, а молоко дає. Хто це? Так, це коза. А як ти гадаєш, із якої казки вона могла до нас прийти? Так, наша гостя коза Дереза. А коза Дереза чемно себе поводила у казці? Ні, у казці коза Дереза поводилася зовсім нечесно і пропонує про всяк випадок нагадати їй правила чемної поведінки. А як ти гадаєш, чи потрібно бути чемним? І для чого слід поводитися чемно? А чемним треба бути всюди. Чемним слід бути і вдома, і серед людей. І я думаю, що треба бути чемним і на вулиці, в транспорті, ще треба чемно поводитися в гостях. Чемно поводитися слід для того, щоб справляти хороше враження. На чемну людину ніхто не ображається, не сердиться. Той, хто чемний, поводиться культурно і ввічливо. А ще кожна людина має пам'ятати ввічливі слова. А що це за слова? Це чарівні слова. Давай з тобою їх згадаємо. Ввічливих слів не одне і не два. Знай, пам'ятай ці чудові слова. Сонечко ясне прийшло нас вітати. Доброго ранку ми маєм сказати. Друзям говори щодень так привітно. Добрий день. Йдемо додому, сьогодні не побачимось. І на прощання скажем до побачення. Вибач, пробачте, дозвольте мені. Це не просто слова, це ключі для душі. Скажемо дякуєм ще ми не раз за все, що робить хтось для нас. Пора за стіл, не треба більш нічого. Ми перед їжею вам скажемо смачного.
В розмову чужу краще ти не встрявай, дорослих ніколи не перебивай. Ой, а ти знаєш, я вже давно змінилась, і тепер я чемна і добра, і дуже щедра. От усе, що в мене є, я готова розділити навпіл з тобою. Сьогодні я принесла цікаві картинки, які стануть нам з тобою в угоді під час гри. Давай пограємо у гру половинки. Поглянь, це що? Яблуко, а я тобі віддам пів яблука. Що це? Цукерка, а я тобі віддам пів цукерки. А це що? Торт. Я тобі віддам пів торта. А це що? Ананас. Я тобі віддам пів ананаса. Ой, глянь, які у мене є цікаві речі. І вони зроблені з різних матеріалів. Давай я тобі показувати буду предмет, а ти мені будеш називати, що це за предмет і з чого він зроблений. Олівець. З чого він зроблений? З дерева. І як ми можемо сказати про нього? Олівець який? Дерев'яний. А це що? Чашка. Вона зроблена з фарфору. Яка чашка? Фарфорова. А що це? Стілець. З чого він зроблений? З пластику. Як ми можемо про нього сказати? Пластиковий. А що це? Посуд. А з чого він зроблений? З металу. Як ми про нього можемо сказати? Металевий. А ще коза дереза надзвичайно допитлива. Наприклад, як почує якесь нове слово, невідмінно старається з'ясувати, що ж воно означає.
Я недавно почула декілька слів, яких не розумію. От добре б було, якби ви мені пояснили їх. Що таке м'яч? М'яч – це іграшка у формі кулі, порожня всередині, зроблена з гуми, шкіри тощо. М'ячем можна грати в футбол, в баскетбол та в інші ігри. Що таке лялька? Це іграшка у вигляді фігури людини, найчастіше дівчинка. А що таке пташка? Це тварина, вкрита пір'ям із дзьобом та крилами. Коза Дереза каже, що дітям завжди є чим зайнятися, і вона пропонує гру «Послухай слово, назви діло». Сміх, сміятися, слух, слухати, рибалка, рибалити, розмова, розмовляти. Давай з тобою на згадку про нашу сьогоднішню зустріч зліпимо ось таку красиву козу.